Мамочки, что это за звук?
Ой-ой-ой, след по.
Иду за сигаретами.
Тут, короче, у людей просто стекла поубивало все.
Терміново епічна помста від З С У. Росію підірвали в глибині. Масова атака сотнями дронів. Москва і Підмосков'я в паніці, аеропорти паралізовані. П П О росіян розсипалося як картковий будинок. Прем'єр Вірменії виявився заручником у небі над Москвою. Кривавий грудень на повну потужність. З С У вимкнули світло одразу в кількох містах, і це ще не все. Пастка від С Б У на морі, судно росіян поховано. Про все це далі, додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Рената Асланова і останні події. Наші обрушилися на росіян вогнем помсти. З С У провели одну з наймасштабніших атак на Росію. Сотні дронів пробилися вглиб Р Ф, у Москві хаос і вибухи. Столицю і Підмосков'я трясло кілька годин поспіль. Гуркіт, спалахи, паніка, небо у вогні. П П О працювала на межі, московські аеропорти паралізувало. Сім годин жоден літак не злітав і не сідав. Літак прем'єр-міністра Вірменії Нікола Пашиняна опинився заручником хаосу в російському небі. Через закриття аеропортів борт майже годину кружляв над Тверською областю, відчайдушно чекаючи дозволу на посадку. Але Москва його так і не дала. У підсумку літак екстрено відправили в Пулково, де він приземлився лише близько першої години ночі. Мер Москви Сергій Собянін поспішив заявити, що П П О нібито збили тридцять два безпілотники, які летіли на столицю. Але жодних доказів не надав, тільки туманна фраза про те, що на місці падіння уламків працюють екстрені служби. Що приховує Кремль? Питання відкрите.
Вот березовая роща. Ой-ой-ой, след по.
З С У вимкнули світло в Білгороді. Під ударом наших опинилася теплоелектроцентраль міста.
Иду за сигаретами. Света нет. О.
Місцеві жителі чули звуки вибухів. Після цього в деяких будинках біля Білгородської ТЕЦ зникло світло.
У той же час у Воронежі в одному з будинків обвалився сходовий майданчик. Губернатор області Олександр Гусєв поспішив заявити, що в лівобережній частині міста нібито впали уламки швидкісної цілі, яку нібито збили за межами Воронежа. Він також визнав, що відразу на декількох вулицях почалися перебої зі світлом через пошкоджену лінію електропередач.
Сухо. Там стекла выбило. Тоже. Висит он. Вообще громко, жесть, вообще на машмете. Суета конкретная.
За словами Гусєва, постраждали ключові елементи тепломереж, що загрожує серйозними аваріями. Крім того, Воронеж зіткнувся ще й з проблемами з водопостачанням.
Тут, короче, у людей просто стекла убивало все. Страшно, страшно.
Дрони навідалися й до Смоленської області. Українські безпілотники, за словами очевидців, атакували відразу два стратегічні об'єкти. Під вогнем опинилася Дорогобузька ТЕЦ і найбільший в регіоні завод з виробництва мінеральних добрив і азотних сполук «Дорогобуж». Росіяни повідомляють про потужні вибухи і масштабні пошкодження. У першому ряду фаєр-шоу опинився і Великий Новгород Росії.
Мамочки, что это за нах? Ромка, ничего страшного. Горит.
Там після обстрілу сталася масштабна пожежа на промисловому об'єкті. Російська протиповітряна оборона намагалася збити дрони.
Продолжается ведь, а Максим, Максим опять.
Місцеві телеграм-канали пишуть, що у Великому Новгороді прогреміло щонайменше шість вибухів, після чого в одному з районів міста помітили загоряння. Ну а місцеві поспішили зняти цей вогняний апокаліпсис.
У, подснято. На. А я подснял, пацаны.
Моніторингові канали повідомляють, що пожежа у Великому Новгороді сталася на хімічному заводі «Акрон». Відомо, що підприємство виробляє широку лінійку азотних і складних добрив, а також промислові продукти.
Акрон бомбят походу.
Загалом, як стверджує Міноборони Р Ф, над російськими регіонами нібито збили двісті вісімдесят сім українських безпілотників, у тому числі сто вісімнадцять дронів над Брянською областю. Біда не приходить одна. Так С Б У зробили сенсацію в Чорному морі. Морські дрони Сі Бейбі вразили ще один нафтовий танкер, що входить до складу тіньового флоту Росії. Потужний удар перетворив його на металобрухт. Критичні пошкодження, попередньо повний вихід з ладу. Як повідомляється, судно під прапором Коморських островів з вимкненим транспондером рухалося на максимальній швидкості в напрямку російського портового терміналу в Новоросійську. Операцію провели С Б У спільно з В М С України. І навіть російські військові кореспонденти змушені визнати, удар був точним і руйнівним. Удар по гаманцю Кремля. С Б У розкрило вартість знищеного танкера, і цифри просто шокують. Судно тягнуло на тридцять мільйонів доларів, а за один рейс перевозило нафтопродуктів ще на шістдесят мільйонів. І це лише початок. За даними спецслужби, це вже п'ятий танкер путінського тіньового флоту, рознесений за останні два тижні. Саме цей флот Кремль використовує, щоб обходити міжнародні санкції, але тепер схема тріщить по швах.
Ес Бе У продовжує активні заходи щодо зниження надходжень нафтодоларів до бюджету Росії.
А ще стало відомим, далекобійні дрони С Б У вразили нафтовидобувну платформу, що належить компанії «Лукойл Нижньоволзькнафта». Це перше ураження України об'єктів Р Ф, пов'язаних з видобутком нафти в Каспійському морі. Зазначається, що зафіксовано щонайменше чотири влучання по морській платформі. В результаті атаки зупинився видобуток нафти і газу з більш ніж двадцяти свердловин, які вона обслуговує.
Ес Бе У продовжує успішні спецоперації проти російського нафтогазового сектора, постійно розширюючи їх географію. Хлопок в Каспійському морі – це чергове нагадування Росії, що всі її підприємства, які працюють на війну, є законними цілями, де б вони не знаходилися.
Екстремальна помста для Росії. Зеленський офіційно запускає українські балістичні ракети «Сапсан». Ворог відчує справжнє пекло. І це тільки початок. З С У вже планують удари, від яких Кремль не встигне відійти. Всі сенсаційні деталі далі.
Сапсан у дії. Збройні сили України почали використовувати балістичні ракети українського виробництва для ударів по ворогу.
Точні характеристики ракети «Сапсан» не розкриваються, але поява її на озброєнні українських військових дозволить вражати ворожі цілі, можливо, навіть ефективніше, ніж з використанням «Атакамс». Українські ракети мають удвічі потужніший заряд, летять швидше і мають більший радіус ураження.
В чем исключительный плюс э, применения оперативно-тактического комплекса «Сапсан»? Это то, что э, э, применение его по целям как на территории Российской Федерации, даже в первую очередь на территории Российской Федерации, так и по законным военным объектам на временно оккупированных территориях Украины, это исключительно субъектное право самой украинской стороны.
Окрім «Сапсан», українська армія застосовує проти країни-агресора ще кілька ракет власного виробництва. На цьому наголосив президент України.
Говорит о том, что украинская сторона, несмотря на интенсивность ударов по предприятиям военно-промышленного комплекса, смогла не только сберечь инфраструктуру военно-промышленного комплекса, но и нарастить, масштабировать производство собственных средств поражения. Это свидетельствует а. о наличии квалифицированных инженерных кадров и б. достаточном финансировании предприятий украинского В П К, которые в состоянии масштабировать средства поражения украинского производства. Практически все украинские средства поражения – это исключительно украинские детали.
Нагадаємо, у вересні цього року Володимир Зеленський заявив, що Україна активно розробляє далекобійне озброєння. Він розповів, що випробування пройшли успішно і наступний етап – запуск серійного виробництва. Раніше Україна розпочала виробництво крилатих ракет «Фламінго» з дальністю польоту до трьох тисяч кілометрів. У п'ятницю п'ятого грудня компанія Firepoint передала українським військовим чергову партію крилатих ракет. А ще в листопаді Збройні сили України атакували важливі об'єкти на території Росії. Для ударів було застосовано ракети «Довгий Нептун». Також однією з найважливіших розробок стали ракети-дрони, такі як «Паляниця», «Пекло», «Рута» та «Барс».
Украинская сторона готова к масштабированию и применению по территории Российской Федерации собственных средств поражения. Речь шла о Сапсане и, соответственно, Фламинго. Кроме этого, силы обороны Украины масштабировали производство ударных беспилотников с дальностью поражения цели более полутора тысяч километров.
Збройні сили успішно завдають ударів по військових об'єктах Російської Федерації, а також під прицілом сил безпілотних систем, нафтопереробні заводи.
Именно применение украинских средств поражения позволило фактически э, заблокировать работу порядка сорока процентов российских эн пэ зэ. Потери российского бюджета, по данным самой российской стороны, оцениваются в сумму порядка ста миллиардов американских долларов. Э, но следует и отметить тот факт, что украинская сторона не собирается останавливаться на достигнутых результатах.
Після початку повномасштабної війни Україна наростила виробництво озброєнь та впровадження нових технологій, які вже використовуються на фронті. Обсяги вітчизняного виробництва зброї зросли в кілька разів. Завдяки приватним компаніям Україна зможе створювати інновації у В П К та ефективно впроваджувати їх на полі бою.
Уже с Нового года украинская оборонка и силы обороны Украины получат украинские баллистические ракеты с дальностью поражения цели порядка восьмисот километров. Причем следует отметить, что фирма-производитель заявляет о разработке двух баллистических ракет с дальностью поражения до двухсот и, соответственно, до восьмисот километров.
Все це означає, що українські розробники продемонстрували здатність створювати високоточне озброєння, яке знищує важливі військові об'єкти противника на великій глибині.
Вибух у глибині Росії. Дрони З С У влаштували неймовірну помсту Кремль у паніці. Один із ключових зет-воєнкорів визнав ганебне викриття. Друга армія світу не може забезпечити солдатів навіть шкарпетками. Повний крах на очах у всього світу. Але це лише початок обвалення фронту Путіна. Всі шокуючі деталі та кадри з передової. Дивіться.
Дрони у російському Енгельсі. Там знаходяться аеродром та нафтобаза окупантів. Також безпілотники долетіли до Волгограда, де викликали бурхливу реакцію місцевих жителів.
Вы что?
Неспокійно сплять окупанти біля прикордоння Білгорода. Ну а поки українці атакують військові об'єкти росіян, ті у свою чергу продовжують обстрілювати мирних жителів України. Це відео наслідків нічної атаки на український Чернігів.
Війська Р Ф атакували Охтирку в Сумській області. Попадання зафіксовано у дах та стіну однієї з квартир у дев'ятиповерхівці. При цьому президент Америки Дональд Трамп, який взявся мирити Росію та Україну, заявляє про нібито неготовність президента України Володимира Зеленського приймати мирний, так би мовити, план.
Согласно законодательству Соединенных Штатов Америки, принятого еще при Трампе в две тысячи семнадцатом году, и закон, подписанный Трампом, а США не будут признавать никакие территории, которые Россия аннексировала Украине с две тысячи четырнадцатого года, а, так как, опять-таки, есть закон соответствующий. То есть, если вы хотите сделать то, что написано в этом плане, признать территории России, для начала поменяйте внутреннее законодательство. Ваш закон вам запрещает это делать. То есть тут тоже пред-, мало того, что предлож-, инициатор предложения, э, внешний, э, без экспертизы, э, Госдепа и Конгресса это незаконно, так еще и предложения внутри, э, самих этих пунктов, они тоже противоречат законодательству США.
Як Трамп вміє домовлятися, є приклад. Після врегулювання конфлікту президентом С Ш А на кордоні Таїланду та Камбоджі почалися бойові зіткнення. Численні вбивства, зґвалтування та інші злочини в африканській країні Малі скоюють бойовики Африканського корпусу, який підпорядковується Міноборони Росії та прийшов на заміну Вагнеру. Відповідно, Україну, знаючи підлість росіян, від повторення конфлікту також ніхто не страхує.
Никакой другой гарантии безопасности, более эффективной, чем усиление сил обороны Украины, нам дать никто не может. То есть единственное, что мы именно в контексте гарантии безопасности, это усиление нашей армии, а не ее сокращение. А в плане мира мы видим о том, что хотят сокращать армию Украины.
Син та тезка президента Америки Дональд Трамп-молодший не виключає, що його батько може дистанціюватися від війни Р Ф проти України, якщо спроби досягти миру будуть безуспішними.
Разговоры о мире Россия поддерживает только с одной целью, чтобы США отговаривать от дальнейшей помощи Украине и чтобы хоть, хотя бы ее минимизировать. Потому что, э, война, которую Россия могла бы, как говорит, как ожидали в России в первую очередь, но как думали и на Западе, выиграть за там, четыре дня, захватить Киев и всю Украину за два месяца, она уже четыре года практически идет. И говорить о том, что Россия добивается успеха, ну, это слишком-слишком будет для России, э, оптимистично.
Ідуть, так би мовити, завойовники в Україну голі та босі, причому самі про це заявляючи.
Три с половиной года войны.
Но неужели мы не можем централизованно обеспечить нашу армию трусами и носками?
Очевидно, російське командування просто не бачить сенсу витрачатися на своїх бійців, яких миттєво ліквідують, а щоби приховати втрати загиблих, записують у самовільники. Про це розповідають партизани. Незважаючи на проблеми у Вовчанську, Сіверську, Мирнограді та Покровську, спричинені максимальним тиском російських військ, Донбас тримається, повідомляють українські воєнкори. Обстрілюється, але стоїть Куп'янськ. Тут російська армія також отримує на горіхи від З С У.
Куп'янськ сталося неймовірне. Російська пропаганда луснула. З С У контролюють більшу частину міста. Російські генерали просто позбавлені сну, а всі розповіді про окупацію – лише вигадка Кремля. Всі деталі про ситуацію там, дивіться.
Чергова переможна перемога Путіна, звичайно ж, на словах.
Уважаемые товарищи, вооруженные силы Российской Федерации уверенно удерживают инициативу и продолжают выполнение задач специальной военной операции.
Про повне захоплення Куп'янська Харківської області та нібито оточення у місті п'ятнадцяти батальйонів Сил оборони України ворог заявляє ще з початку грудня, зазначають в Українському центрі протидії дезінформації.
Собственно, для того, чтобы разгонять информационно-психологическую спецоперацию, назовем ее Купянск, очевидно, что россияне уже задействовали так называемых первых лиц своего государства. Это гражданин Герасимов, который называет себя начальником Генерального штаба Вооруженных сил Российской Федерации. Соответственно, это как минимум один из Путиных, который тоже принимает участие в такой ИПСО. И, соответственно, мы видим, даже подключаются некоторые западные медиа, которые рассказывают о полном окружении Купянска, о полном его захвате. Причем это издание довольно-таки авторитетное.
Твердження росіян спростував головнокомандувач З С У Олександр Сирський, додавши, що українським військам вдалося значно покращити тактичне становище безпосередньо в Куп'янську.
Очевидно, что э, таких значительных успехов э, россиянам достичь на поле боя не удалось. Несмотря на ожесточенные бои, несмотря на то, что группировка российских войск, которая действует, начиная там от э, северо-слобожанского направления и заканчивая фактически Крымским фронтом, сегодня интенсивность боевых де- действий чрезвычайно высока. Однако даже сосредоточив огромные силы на Покровско-Мирноградском направлении, на других наших горячих э, направлениях фронта, в том числе и Купянском, не приносят успеха. Очевидно, надо показать, что все эти усилия российских войск, они, во-первых, достигают результата, результат позитивный, продвижение быстрое, и эту информацию надо максимально донести до наших европейских партнеров, показать им слабость Украины, соответственно, силу российской армии.
Згідно з оперативною обстановкою, станом на ранок десятого грудня на Куп'янському напрямку наші захисники зупинили штурмові дії окупантів у бік Петропавлівки та Богуславки.
Сегодня мы говорим о том, что враг вытеснен до северных окраин, собственно, города Купянска, откуда он заходил, и те позиции, которые иногда по пять-шесть, иногда больше раз переходили из рук в руки, они сегодня оказались уже под контролем сил обороны. Сегодня проходит контрдиверсионная операция, то есть мы говорим уже фактически о зачистке тех или иных секторов в городе Купянске от российских войск для того, чтобы попытаться полностью оттеснить россиян за пределы города.
Проте росіяни продовжують обстрілювати Куп'янщину кабами, а українські рятувальники під обстрілом евакуюють місцеве населення.
Эвакуация продолжается и продолжается силами э, соответствующих армейских подразделений и полицейских э, структур, и она будет продолжаться. Людей надо вывести из Купянска, потому что э, та принудительная эвакуация, она действительно должна быть эвакуацией. Гражданские люди в этой ситуации не могут мешать силам обороны. Мы видели, чем это заканчивается, в частности, и в том же Купянске. Помните ситуацию, когда россияне активно использовали гражданскую одежду для того, чтобы, переодеваясь, проникать в центр города, проводить соответствующие там свои флешмобы, так называемые флаговтыкания. Ну и самое главное, пытаться проникать дальше в наши позиции.
Хто все ж таки наважується залишитися у місті, окупантам відверто не радий і дає пряму відповідь.
Скажите командирам, чтобы уходите. Поняли? И не приходить.
Чоловік без жодного побоювання каже в очі окупантам, які просочилися до його під'їзду, щоб ті стежили за своєю країною, та згадує, як українські солдати ділилися з ним їжею.
А що ви думаєте про останні події? Пишіть свою думку у коментарях, ставте вподобайку під відео і будьте в курсі головного. Далі більше.